У цьому короткому відео покажемо, як додати діагностичний звіт в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ, перебувати в картці пацієнта та мати необхідні дозволи. Щоб додати діагностичний звіт в контексті взаємодії, перейдіть до створення нової взаємодії. Заповніть обов'язкову інформацію. Перейдіть у розділ «Діагностичні звіти». Натисніть виділену кнопку, щоб додати новий діагностичний звіт. Обов'язково необхідно зазначити послугу, для цього натисніть на рядок, як показано на екрані. У вікні, що з'явилось, оберіть послугу. Для певних послуг система може вимагати введення додаткової інформації, такої як заключення лікаря. За необхідності, лікар також може зазначити код діагнозу, підрозділ та медичне обладнання, що відноситься до діагностичного звіту. Якщо потрібно додати ще один діагностичний звіт, лікар може ще раз натиснути виділену кнопку. Внести необхідну інформацію для нового діагностичного звіту. Щоб відправити дані в ЕСОЗ, лікар має накласти електронний підпис та відправити дані. Після успішного створення взаємодії, лікар може перевірити введену інформацію на сторінці «Діагностичні звіти». За замовчуванням показується перелік даних щойно створеної взаємодії. Щоб переглянути усі доступні та раніше створені діагностичні звіти, можна очистити фільтри. Також можна додати діагностичний звіт окремо від взаємодії. Для цього, перебуваючи на сторінці діагностичних звітів, лікар може натиснути «Додати». Лікар також може додатково внести інформацію про спостереження. Щоб відправити діагностичний звіт в ЕСОЗ, лікар повинен накласти свій електронний підпис та відправити дані.